Ну, і в мене лише одне питання: для чого я це зняв? Коротше, в цьому відео я маю вижити з одним слотом. І це відео я мав зняти ще 8 місяців тому, але нічого, краще пізно, ніж ніколи. І я нагадую, в цьому відео я використав бар'єри, щоб не використовувати різні аддони. Коротше, добув трішки вовни і дерева. Саме складніше буде тут крафтити якісь предмети і типу того.
О, Житомир, це не місто, не село. О, Житомир.
Тепер потрібно розширити трішки територію. Потім зробив факел і його тут поставив. І це вже пройшов перший день. Потім зробив скриню. А коли я озвучував відео, то почалася тривога. Але в мене спокійно, так що можна озвучувати відео далі. А тут я хотів зробити кирку, але трішки затупив. Ну і ось таке було відео. Хоч без смислу, але я хоча б зробив це відео. До речі, заходьте в мій телеграм-канал.